Дорогі брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче. І сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших програм з вивчення, читання та розгляду псалмів царя Давида, книги псалмів загалом. І сьогодні ми з вами продовжуємо <clears throat> розпочинаємо восьмий псалом, так як ми з вами послідовно щодня по одному псалмі зачитуємо і міркуємо над ним. Отже, восьмий псалом. Начальнику хору на гефському інструменті. Надпис такий: Псалом Давида пророчий. Пророчий, звісно, це вже надписи однозначно вже епохи Нового Завіту. А от надпис начальнику хору на гефському інструменті — це скоріше надпис все ж таки старозавітній. Тобто йде вказівка на те, як цей псалом виконується. Тобто кожні псалми, різні псалми виконувалися різними інструментами з різним характерним виконанням. Ну, звісно, десь там веселе виконання, бадьоре, десь таке жалібне, десь ну, таке політ душі і тому подібне, різноманітні речі. І гефський інструмент, що це за інструмент? Справа в тому, що традиційно його переклали оцей гефський інструмент, це вже є перекладом, да, того слова, яке вказано на єврейською мовою, вірніше. І от якщо припускати переклад гефський інструмент, який це інструмент? Це знову ж таки сходиться до того, що це цитра. А для того, щоб зрозуміти, який це інструмент, це струнно-щипковий інструмент, схожий на гуслю. Ну, один з різновидів, прототипів, ну, по-різному можна сказати, ну, умовно кажучи, принцип гуслей. Тобто дошка з деком і натягнуті струни. Тримається в руці, одною рукою тримаєш, на другій граєш. <clears throat> Струнно-щипковий інструмент. Хоча в іншому варіанті перекладу деякі, ну, якби дослідники Святого Письма вказують на те, що, можливо, цар Давид виголосив цей псалом в місті Гад, яке якраз ця фраза фігурує ну, в цій фразі на гефському інструменті. Тобто, бачите, переклади, ну, я якби не буду зараз <clears throat> розглядати глибину, <clears throat> які саме єврейські слова там стоять в оригіналі, тим більше я і не знаю, я не знавець давніх мов, але тим не менше, якби є от різні от такі переклади. <clears throat> І вірніше, тлумачення перекладів.
Псалом Давида. Як зазвичай, ми розуміємо, що це писав, ну якби приймаємо, що це писав Давид, хоча, можливо, Давид не був автором, а це був Давид або ліричний герой, як я вже казав, про раніше читані нами псалми, або це якби Давид засновник традиції псалмів, і тому називаються псалми Давидові. Важко сказати, пересвідчитись, але бачите, в традиційно, в церковному такому розумінні це є псалми Давида. <clears throat> Саме він його автор. На цьому, я думаю, зупинимось. Просто нагадав, що є певні такі, якщо так більш глибоко досліджувати, то в такому богослівсько-науковому світі все ж таки немає такого, знаєте, однозначно, що цар Давид написав і все авторство безсумнівне і тому подібні речі. Ні, там досить критичний аналіз, критичні дослідження сучасними методологіями, сучасними знаннями науки, інструментами наукових досліджень. І, звісно, є багато, от виникають різні варіанти розуміння того, що ж значить, коли написано Псалом Давида. В якому розумінні? Отже, переходимо до самого псалма. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес. Ці слова взагалі іде якби, ну, таке славослів'я Бога, але давайте згадаємо, що було в сьомому псалмі, попередньому. Він закінчився практично тим, що є якби гріх породжується в самому грішнику. Тобто неправда зароджується в людині. І, по суті, коли, пам'ятаєте, було там порівняння, що воно зароджується, потім народжується ця неправда, народжується якби в гріх, і це і слугує людині, ну, це і веде людину до загибелі. А яка роль Бога тоді в цьому? Якщо людина сама винна в тому, що вона згрішила, і в тому, що вона загинула від гріха. Невже Господь стоїть осторонь і просто дає можливість злу випробувати людину? Людина справилась зі злом, ухилилась від нього, добре, не справилась, ну так, то, якби природній відбір відбувається, так, праведників і грішників. Ну, це так, якщо дуже виділити оцей фрагмент окремо, то воно нібито так може виглядати. Проте Ми бачимо, знову ж таки, що цар Давид, автор псалмів, звертається до Бога як, ну, в певній мірі, як до Дона Корлеоне. У мене є проблема, вітаю, ну, то приходжу до Бога, виказуємо честь і славу, слава тобі, хвала тобі. В мене є проблема, є вороги, повирішуй мої проблеми. Зроби з ними щось, прибери їх. Ну, все, як до хресного, як от дійсно до Дона Корлеоне в хресному батьку. Приходимо до Бога і от сам, суто такі відносини. Я проявляю повагу, я тобі буду винен, виріши мої проблеми. А от восьмий псалом, він якби трішки розвертає наш погляд на те, хто для псалмоспівця є Бог. Тобто спочатку ми бачили дійсно так, приходить і просить, я якби твій, я ніби не грішник, якщо я не грішник, то ти мене маєш почути, я виказую тобі шану, допоможи мені і так далі, і так далі. <clears throat> А от тепер тут в восьмому псалмі цар Давид, як повторюсь, розвертає наш погляд на те, хто є такий Бог, хто ми по відношенню до Бога. І починає дійсно з такого славослів'я і звеличення Бога. Якби ніби і як в попередніх псалмах, коли дійсно теж треба проявити шану, а потім попросити те, що тобі треба. <clears throat> Але в даному псалмі вже інакше. Ще раз, Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Тобі, слава Твоя піднеслася вище небес. І далі, із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Цей вірш, саме завдяки цьому віршу і ще останньому віршу з цього псалма, цей псалом почали називати пророчий, а іншими словами, ну так, пророчий месіанський, тому що саме ці слова «Із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу», саме ці слова процитував по відношенню до себе сам Ісус Христос в Євангелії від Матфія. Отже, вже є певне пророцтво. Але в цьому вірші цікавий зміст, який на перший погляд губиться. От давайте ще раз його зачитаю. «Із уст дітей немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами твоїми». Ну ніби зрозуміло. Але щоб знищити ворога і месника. Тобто, яким чином хвала, яку вчинили діти і немовлята, ну, добре, якщо це просто свідчення перед ворогами, але саме ця хвала дітей нищить ворога і месника. Незрозуміло.
Розберемося з дітей і немовлят. В церковнослов'янському із уст младенців і сущих, ті, хто грудничків, тобто не тільки младенці, а ще й груднички. Тобто ті, кого кормлять молоком. Коли Христос в'їжджав в Єрусалим на осляті, ця подія відбулася. Не тільки ті, хто зустрічали Христа, дорослі кричали «Осана, сину Давидів», а ще й кричали і почали лепетати діти. Діти – це добре, маленькі діти повторюють своїх батьків. А тут розуміння того, що це є геть маленькі діти, тобто яких кормлять ще груддю. Незрозумілий момент, якщо, наприклад, ми розуміємо, що груддю недовго годують. Як взагалі такі маленькі можуть щось говорити, і вихваляти Господа? І отут <clears throat> тут є одне пояснення в тому, що в часи Давида і в часи Христа дітей годували біля 2 років. Тобто це в нашому житті, в нашому сьогоденні можуть взагалі не годувати, на суміші перейти, можуть годувати до року і тому подібне, можна трішки довше, а так годували 2 роки. Досить великий період. І в 2 роки, умовно кажучи, вже дитина, можна припустити таке чудо, що дитина щось сказала і там сказала «Осана». Повторила якісь уже звуки. Там, знаєте, як мама, папа, Осана. От, <laughs> Осана, сину Давидів, <laughs> взяла і повторила. Ну так, припустити можна, от таке явище. Але бачите, в українському перекладі Ісус дітей і немовлят. Ну, діти і немовлята це вже не є тільки груднички, а вже якби можна трішки вважати і старший вік. От. До речі, мені зараз з вами говорю, а дійсно до якого віку, може напишіть в коментарях, хто знає, до якого віку вважається немовля. Ну і дитина то до повноліття вважається, напевно. Хоча ні, там ще підлітки є. Тож, тобто є градації немовля, дитина, підліток, вже молода людина. Але от якби є такі цікаві моменти. І переходимо до головного питання, як можна з уст дітей і немовлят вчинити єси хвалу, і цією хвалою знищити ворога і месника. В іншому перекладі перекладають не хвала, а міць. Тобто із уст дітей немовлят вчинив міць перед ворогами твоїми, щоб знищити ворога і месника. Стає трішки, міняється вже, вірніше, трішки починає розпогоджуватись. Не хвала, а міць. Добре, яка міць? Як діти можуть Як діти, міць, поняття міць, ну, міцність, сила, і можна когось подолати. Питання якби ще залишається відкритим. І тут треба знову ж брати біблійний контекст. Справа в тому, що Господь в Біблії ми можемо побачити неодноразово, що в певні моменти, коли Господь хотів покарати, діти відігравали роль того, що Господь утримувався від покарання чи від там певних дій, які він приділив по відношенню до тих чи інших. Були моменти в історії іудейського народу, коли зазнавали великої небезпеки, весь народ ставав молитися, і діти в тому числі. І Господь чув дітей, молитву і дітей також. Був момент, здається, з ніневітянами, що Господь, крім того, що якби один з факторів того, що ніневітян він зберіг, помилував в тому, що там були ще й діти. Тобто для Господа, як ми бачимо ще й з Нового Завіту, що Господь показує нам дітей як приклад, що наявність дітей, вона дійсно відіграє велику роль в тому, щоб позбавитися від загибелі і від небезпеки. Господь спасає. І ще один момент, другий момент, який важливий. Справа в тому, що кого чує Господь в першу чергу? Праведників, іншими словами, нашими термінами сказати, святих, які здобули високих духовного якогось росту, дійсно є праведниками в очах Божих, і Господь їх чує. Вони стають заступниками. Тому що якщо просто людина попросить, Господь її може не почути, або, вірні, інакше скажу, а от коли попросить святий, його улюбленець, один з улюбленців, так, той, хто здобув любов Божу і розположення Бога до цієї люди, до того святого, то коли святий просить, Господь його чує. Адже не кожен, я ж не можу зцілити, наприклад, хвору людину, а от якийсь святий преподобний помолився до Бога, і Господь зцілював ту чи іншу людину, яка прийшла до цього святого. Ну, це є факт. Тобто святих Господь чує, зрозуміли. Звичайних людей, які вже набрались гріхів, Господь може чує, може не чує, коли як. А от щодо дітей. Діти – це ж, в принципі, теж особистості, які, ну, ще не втратили своєї святості, тому що вони ще не набралися гріха, і вони ще є теж от такими дорогими в очах Божих. Саме тому Господь і говорить нам в дечому уподібнюватися дітям, тому що вони ще чисті, вони ще не винні.
От, а не в тому, що дитина нічого не знає, ми будемо такі ходити, як, знаєте, як не сповна розуму. Ні, ну, доросла людина буде себе поводити як дитина. Тут саме про внутрішній стан дитини, саме її чистоту ще моральну. Та чистоту взагалі з різних сторін, як не дивись, дитина чисте створіння. От. І от навіть я думаю, що кожен з нас, якщо був свідком того, як от маленька дитина тільки-тільки починає так, ну, навчилась говорити там, ще в садочок ходить, а вже читає якусь там молитву на пам'ять, лепече оці слова молитви, це дійсно, ну, нас це умиляє дуже сильно. Але ж ця молитва дитини дійсно звучить, це не просто як часто ми молимося, що ми проговорюємо молитву, вичитуємо її, протарабанили і забули. І навіть не задумались, що ми протарабанили. А от дитина, вона ж дійсно в цей момент, коли вона читає цю молитву, навіть на пам'ять, чи вже навчилась трішки читати, вона звертається до Бога щиро, по-своєму, своїм розумінням, простеньким, але тим не менше. І от саме оця її простота, щирість і відкритість і в молитві до Бога, Господь теж чує молитву цієї дитини, як і молитву святого. І тому цар Давид і говорить про те, що дитяча молитва, молитва дітей і немовлят, вона дійсно лине до Бога. І вона проявляє, і вона, ця молитва, в силу того, що це молитва дитяча, чиста, непорочна, ця молитва уособлює в собі міць і силу. І тоді Господь бачить, чує цю молитву і відповідно реагує і таким чином нищить ворога і месника. В іудейській історії теж було те, що коли була небезпека, як я вже, я повторюсь, люди ставали, і разом з ними діти молилися, і Господь милував людей, милував свій народ. І завдяки молитві дітей в тому числі. От якраз цар Давид нам передає, в певній мірі це розуміння того, що дитяча молитва, вона сильна молитва, і завдяки цій сильній молитві буде знищений ворог і месник. Звісно, не сама молитва нищить, а молитва до Бога, Бог її чує, і Бог уже нищить ворога і месника. От саме в такому розумінні сказані ці слова. Коли погляну на небо, діло рук твоїх, на місяць і зорі, які ти поставив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ним? Тобто, куди не подивлюся на весь цей світ, бачу твою велич. То хто так порівняно з твоєю величчю, хто така істота людина?
І теж сьогодні почув в одному з тлумачень, що Кант говорив, що чому він вірить в Бога, то завдяки двом речам. Всесвіту, який він бачить навколо себе, і от забув, що він бачить в собі. І, здається, моральний закон, який він бачить в собі, завдяки всередині себе. Завдяки цьому він залишається віруючим. І от цар Давид теж говорить про те, про велич Бога, коли ми можемо пізнати Бога тільки уже не тільки через щось надзвичайне, що він відкриває на себе, а от сверхъестественне откровення Боже. А ми пізнаємо Бога вже навіть через природні речі, через нашу всесвіт, природу. Тільки подивитися в телескоп і подивитись на космічні небесні тіла і взагалі розкрити для себе всесвіт космосу, науку, і ти розумієш, наскільки Господь, ну, це все премудро, цей світ створив. Але не треба навіть і далеко дивитись. Вийди в поле, подивися в ліс, подивись на гори, на море, океан, на річку. І ти, а от, наприклад, зараз як природа розпускається. І через це все теж пізнається Господь, Його премудрість, діло рук Його. От, на місяці зорі, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти опікуєшся ними. В іншому перекладі сказано, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син Адама, що ти опікуєшся ним. От, якби, тут такий, не син людський, а син Адама. І далі говорить. Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою. Ще раз, ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю увінчав його. І поставив його над творінням рук твоїх, усе підкорив під ноги його. От цей момент, теж про кого говорить цар Давид? З однієї сторони, про людину, ну, в цілому. От якщо ми говоримо, що син Адама, ну, ми всі сини Адама. Але з іншої сторони, цар Давид пише: «І поставив над творінням рук твоїх, усе підкорив під ноги його. Овець і волів усіх, що й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими». Кому було поставлено все під ноги його? Адаму, який був в раю. Дійсно, так.
Але якщо ми зараз говоримо не про Адама, а про сина Адама, син людський або сина Адама, то сказати, що це стосується будь-кого з нас, з людини, що все творіння, всі звірі і птахи, і взагалі все у нашого підніжжя? Ні, ми не всім керуємо. Адаму була дана ця влада, але він її теж втратив з гріхопадінням. І якщо цар Давид говорить про сина людського, сина Адама, в іншому перекладі, то тут ми бачимо паралель не стільки просто з людиною, а кимось іншим, хто є замість Адама. І от якраз оцей вірш «Ти створив і поставив його над творінням рук твоїх, усе підкорив під ногу його». Цей вірш цитує апостол Павло в посланні до Коринфян по відношенню до Христа. А хто є для нас Христос? В церковному такому вченні і в гімнографії Ісуса Христа називають новим Адамом. От саме якби це другий момент, через що цей псалом вважається месіанським. Тому що дійсно Адаму було все підкорено, Адам це втратив, і людство в Адамі втратило цю владу. Але вона була відновлена в Ісусі Христі. І саме про нього, навіть не знаючи, цар Давид пророкує. Сам того не відає. От. І останній вірш: «Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі». Цар Давид оспівує ім'я Боже, але для нас в даному випадку, якщо мова йде вже про нового Адама, то цей вірш ми, уже християни, розглядаємо як славу Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Яке найвеличніше ім'я Боже по всій землі? Звісно, Господь наш Ісус Христос. От, саме такою хвалою і знов пророцтвом майбутнім закінчується псалом царя Давида, 8, під номером 8. В даному випадку вони співпадають і ще християнська традиція, і не християнська, а Септуагінта і масоретські тексти. Ми закінчили на сьогоднішній день з вами читання псалмів. Єдине, що перед тим, як почнемо, дивлюсь, у нас сьогодні немає навіть запитань. Що ж, хотів виправитись по відношенню до вчорашніх своїх слів. Я сказав, що Авесалом – це старший син царя Давида. Ми там говорили, я згадував про у нас третій псалом, якраз іде про Авесалома, який, надпис, що коли Авесалом переслідував царя Давида. Так от Авесалом, він був не першим, а третім сином царя Давида. Я б сказав першим, якби така моя помилка була.
От, і вчора ми з вами не прочитали молитви, я теж заговорився і дуже швидко попрощався, коли завершив трансляцію, одразу згадав, що не було, ми не помолилися. Отже, дивлюсь, запитань немає, тому одразу перейдемо до молитви. Перед цим єдине, що попрошу вас підписатися, хто не підписаний, поставити вподобайку, пишіть коментарі, шерте відео в соціальних мережах, це дуже всі ці дії дуже допомагають по просуванню нашого каналу. Буду дуже вдячний. Також ви можете підтримати наш канал фінансово вашими донатами або ставайте спонсорами. Можете стати спонсором каналу, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. І одразу перейдемо і до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світі перебувають розпорошеними. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших, дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї Святої Церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут на цьому світі, і в небесній Батьківщині. Подаруй мир та мир справедливий народові Твоєму. Оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови та оберігай захисників наших та оборонців та поверни їх в свої домівки до своїх сімей, батьків, дітей, дружин. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю, дбайливістю у вихованні дітей, а дітям дай смирення та слухняність. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи, навчи нелицемірній любові до ближніх. Благослови, Господи, наших волонтерів та парамедиків. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. І переходимо до молитви Єфрема Сиріна. Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Дякую, що Разом ми помолилися. Спасибі, що доєднались до ефіру. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра. Будемо читати наступний псалом. На все добре.